Всім привіт! Сьогодні ми завітаємо в паб «10ка». Ціни відносно помірні, готують там дуже смачно. Ви можете побачити деякі з цін. В цілому приємна обстановка, але наш візит не обійшовся, як завжди, без цікавостей. Пропоную додивитися цей ролик до кінця, щоб побачити дещо цікаве і незвичайне. Перше, що ми замовили, це був стейк. Називається стейк з характером. Ну і нас дещо ввели в оману, що він не такий пекучий насправді. Про що я пропоную вам зараз послухати. 100 грам. Так, ще 5 кусочків, ні, 4 кусочки білого хліба, 2 стейка оцих пепер. Він що, гострий?
Так.
Дуже? Чи такий чуть-чуть? Паприка Ну, не супер, так що сльози будуть текти чи ні?
Я не знаю навіть. Ні, ні, ні.
Чи ні? Чи ні? Ось тут і нас і розвели. Стейк насправді був гостренький, там багато перцю і особливо там був перець чилі. Як він може бути не гострим? Це порція 100 грам.
Угу. А, там з цим. Тут теж можна.
В цілому персонал був дуже привітний і приємний. Ну, не обійшлося без цікавостей, але в принципі цим закладом я задоволений.
М. Добре. Хрін добрий.
М'ясо було напрочуд смачне. Хоча далі нас чекала ще одна цікавість. Ми вирішили замовити пиво. Дивіться, що з цього вийшло.
Можна нам 0,3 бойківське світло ще
0,3 бойківського нема, тільки 0,5.
Ти не будеш, ні? А яке 0,3?
0,3 є Варштайнер, є Льов Браун, є Грімберген, нове наше пиво.
Світло воно.
Біле.
Давайте попробуємо це.
Грімберген, так, 0,3. 0,30 гривень.
Да, невже ми схожі на людей, які не можуть дозволити собі пиво за 1 євро?
Угу.
Добре?
Угу.